Мої вітання в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Валентино, Департамент соціальної політики міської ради запускає новий профорієнтаційний проект, який має назву «Професійні обрії для дітей полеглих і безвісти, безвісти зниклих захисників та захисниць». Розкажіть, що це за проект, яка його головна мета і чому вирішили саме його проводити?
У нас існує в Департаменті соціальної політики відповідна програма, яка сьогоднішній, на сьогоднішній день є досить такою важливою. Це сама програма для підтримки сімей захисників і захисниць. І однією із, одним із напрямків такої програми це є і, власне, проведення різних заходів, які спрямовані на підтримку родин, на проведення різних заходів з дітьми. І коли ми от проводимо системні такі зустрічі з вдовами захисників, захисниць, полеглих наших героїв, то при останній зустрічі ми запитували, наприклад, дружин чи бабусь, що було б цікаво для того, аби дітей наших захисників і захисниць, тобто в родині, де є загинула рідна людина найдорожча, що було б таким актуальним, цікавим для діток. І саме вони так, таке, скажімо, виявили бажання, що от було б цікаво для наших дітей, враховуючи, що в нас найбільше дітей таких від тринадцяти до сімнадцяти років, саме як і цей проект передбачає таку цільову аудиторію, щоб дітей ознайомити, наприклад, з майбутніми професіями, щоб цікаві зустрічі провести. І, власне, у нас тут таке, виявилась така ініціатива, щоб назвати цей проект «Професійні обрії». І саме він передбачає, як я вже говорила, таку цільову аудиторію дітей наших захисників і захисниць, дітей з сімей загиблих, померлих наших героїв і героїнь. Вікова категорія від тринадцяти до сімнадцяти років. Було оголошена реєстрація. На сьогоднішній день реєстрація вже закрита. Ми передбачали десь близько двадцяти осіб, ну, щоб кожному приділити увагу, щоб це було так, знаєте, максимум уваги, часу приділити. Але вже на сьогоднішній день закрита реєстрація, і в нас на сьогоднішній день тридцять одна особа. І це досить важливий проект, тому що він передбачає залучення і наших партнерів різних, які долучатися будуть до того, до цих заходів. І, власне, ми стартуємо, і вже перший такий, скажімо, напрямок, проект називається «Професійні обрії», а от в п'ятницю ми стартуємо, і от перший такий навчальний, скажімо, такий захід, курс буде саме «Психологія успіху». І от і оці діти, які зареєструвалися, вони будуть проходити З нашою директоркою школи, саме психологічної бізнес-школи для дітей, Українська бізнес-школа для дітей та підлітків Юнайтед. І Оксана Кравчук саме буде займатися і відкривати власне цей проект, тому що перше якби ознайомлення буде психологія успіху. Даний проект спрямований на те, щоб зараз важливо вже в такій віковій категорії, щоб, можливо, дітям допомогти обрати професію. Можливо, вони не чули про якусь професію, а от при спілкуванні з партнерами, з дітьми іншими, з залученням партнерів, і коли вже в розмові, можливо, вони щось для себе відкриють нове, вони собі оберуть професію, вони будуть знати щось про інше. Це в тому числі і навіть і спілкування. А от якщо будемо брати от перше відкриття, перший наш, скажімо, напрямок такий цього заходу, проекту «Психологія успіху», то це теж досить буде важливо і цікаво, тому що цей захід буде спрямований саме в п'ятницю на те, щоб відкрити в себе, скажімо, такі якості лідера, щоб вміти відстоювати свою точку зору, вміти працювати командно, в командній роботі, цінувати команду, тобто різні такі залучення. І от цей, власне, проект, він буде проводитися впродовж з квітня і включно по травень. І щотижня ми будемо проводити такі заходи. Наприклад, стартуємо з психології успіху, далі буде, наприклад, ай ті, технології, і будуть наші партнери залучені, далі журналістика, ораторське мистецтво. Тобто щотижня буде проведений захід, де діти будуть відвідувати, і я думаю, що це досить корисно, і вони будуть і спілкуватись, так як я вже говорила, і зроблять для себе, можливо, якісь висновки, нові знайомства. Тобто це досить такий важливий і сподіваємося, що він, ну, буде мати таку позитивну таку історію.
Школярі та ліцеїсти впродовж двох місяців зможуть кожного тижня знайомитися з новою професією і обирати її. Тобто для тих випускників, які цього року закінчать одинадцятий клас, це досить корисно, тому що багато хто закінчує одинадцятий клас і не знає, куди хоче йти. А ось такі профорієнтаційні зустрічі, спілкування з фахівцями різної сфери допоможуть їм обрати, власне, свою професію.
Так, дійсно, це правда, так.
Якщо говорити за трохи менший вік, тринадцять, ви сказали, розпочинається вікова категорія. Багато діток назбиралося, яким тринадцять років?
От ми від тринадцяти до сімнадцяти вікова категорія, але так як попередньо ми запустили реєстрацію, посилання, то зареєструвалася саме тридцять одна дитина, які виявили бажання саме брати участь у цьому проєкті.
Якщо говорити протягом цих двох місяців, це будуть зустрічі з зовсім різними за сферами діяльністю фахівцями.
Так.
Як обирали, чи вже є спланований список, які це будуть зустрічі, чи ви вже будете відштовхуватися від бажань дітей?
Ми враховували бажання дітей, але і враховували, так як ми вже маємо партнерські відносини з різними, скажімо, і організаціями, громадськими організаціями, ну, з інституціями певними. І вже у нас є такі, скажімо, напрацювання, і відповідно до графіку, який будемо ми далі висвітлювати, то вже буде відбуватися це навчання. Перше навчання – це в п'ятницю, саме психологія успіху. На наступному тижні ми думаємо, що це буде або навчання ай ті технологій, або, можливо, з режисури, скажімо, таке ораторське мистецтво, журналістика. Тобто вже будемо дивитися, тому що треба підлаштуватися і під партнерів, під їхні, скажімо, якби робочі часи, і враховувати і можливості дітей.
В зв'язку з тим, що тридцять один учасник зареєструвався, чи плануєте ви робити ще один такий проект, чи продовжувати в наступному році, можливо, трохи раніше, ніж за два місяці до початку вступної кампанії?
Я думаю, що це початок, і ми не будемо зупинятися на цьому. І при от зараз це перший такий проєкт, а він нам покаже наші всі позитивні сторони, можливо, десь і щось ми опустимо, ми це все врахуємо і думаємо, що він гарно зайде, і ми будемо далі працювати і продовжувати.
Це один із напрямів підтримки дітей полеглих захисників та захисниць. Які ще програми зараз проводяться, які проекти діють для того, аби підтримати юних дітей?
У нас існує також з ініціативи міського голови було надано доручення, і ми завжди опрацьовуємо, вивчаємо потреби Департаменту соціальної політики, соціальні структури міста, вивчаємо потреби сімей захисників. В першу чергу, відповідно до розпорядження міського голови, існує посилення, розпорядження міського голови про посилення саме соціального супроводу саме для сімей полеглих наших захисників і захисниць. Тому вивчаються соціально-побутові потреби. Ми складаємо такі анкети на наших ЦНАПах соціального спрямування, анкети щодо вивчення соціальної та психологічної допомоги. І вже при спілкуванні з такими сім'ями, членами їх сімей, ми вивчаємо, які є потреби, з метою, щоб їм допомогти. І саме оці всі напрямки, вони скоординовані в комплексній програмі «Основні напрямки соціальної політики Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Програма завжди оновлюється, доповнюється, враховується на сьогоднішній день і воєнний час, тому що потрібно підтримувати такі родини. І досить важливо, що для дітей була доповнена програма у двадцять третьому році. Це, скажу, такими виплатами з бюджету територіальної громади. Діти, які йшли до першого класу з числа сімей загиблих, померлих, вони отримали матеріальну підтримку до першого вересня. Якщо дитинка йшла до школи, їй потрібно було купити якесь обладнання шкільне, і з бюджету виділялося п'ять тисяч гривень на одну дитину. Також і на оздоровлення виділяємо для сімей загиблих, померлих на кожну дитинку від народження до вісімнадцяти років, також один раз на рік сума виплати п'ять тисяч гривень на одну дитину. Одна дитина п'ять тисяч гривень, більше дітей, відповідно, і сума більше.
Також слід сказати, що з бюджету громади до двадцять дев'ятого серпня у двадцять третьому році було запроваджено виплату до Дня полеглих захисників і захисниць, і саме було всі члени сім'ї родини, всі члени родини людини, яка загинула, вони отримали кожен член сім'ї по прожитковому мінімуму, це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Також хочу сказати, що і надається матеріальна підтримка для таких родин і в опалювальний період, і в неопалювальний період саме на оплату житлово-комунальних послуг. І одним із таким також і вагомим є те, що надається матеріальна грошова допомога з бюджету громади. І от саме вона вирішує багато питань, тому що ми розуміємо, що такі сім'ї потребують підтримки як моральної, психологічної, соціальної, в тому числі і матеріальної. Чому кажу матеріальної? Тому що багато людей рахують, що і держава надає виплати, і місто завжди підтримує. Але поки, скажімо, родина отримає відповідний статус, то проходить певний період часу. А для того, щоб такі сім'ї не були позалишені, залишені поза увагою, досить важливо підтримувати їх, вивчати їхні потреби і надавати максимум допомоги і прикладати всіх тих зусиль, тому що завдячуючи таким родинам, полеглим нашим героям, ми можемо і працювати, і ми можемо жити, і, скажімо, от в нашому місті відчувати себе спокійно.
Крім національно-патріотичної підтримки, такі як професійні обрії заходу, крім того, що ви вже зазначили, матеріальна допомога, ще проходить і надається психологічна підтримка як дітям, так і дорослим, так і дітям, батьки чиї загибли, загиблі на фронті. Як, як щодо психологічної підтримки та допомоги, які заходи зараз проводяться? Ви сказали, що неодноразово спілкувалися з родинами, і саме навіть ось цей проект «Професійні обрії» – це за бажанням, за ініціативою, за думкою цих людей, тому що їм це було потрібно і це саме було на часі, тому що зараз весна, скоро діти будуть думати, куди вступати, обирати навчальний заклад і свою професію.
Да.
Щодо психологічної підтримки.
Психологічна підтримка, вона теж досить важлива. І люди звертаються, вже не соромляться, тому що дійсно втрутитися вчасно і надати таку допомогу – це, це необхідно. І у місті в нас існує ряд таких, скажімо, інструментів, які саме спрямовані на психологічну допомогу. У нас в нашому Вінницькому міському центрі соціальних служб існують і працюють, вірніше працюють, це самі психологи, а також є і створення неформального об'єднання, таке, як ми називаємо об'єднання психологів, це волонтерське, волонтерського. І саме оці люди, які мають певний досвід, вони проводять психологічну роботу з як внутрішньо переміщеними особами, так і членами сімей, в яких на сьогоднішній день хтось із сім'ї, наприклад, зараз просто, скажімо, знаходиться на, і боронить нашу країну. Також сім'ями загиблих, з сім'ями там, де людина повернулася і вона вже має, наприклад, чи поранення, чи вже встановлена група інвалідності. Тому близько п'ятсот осіб отримали зараз по цих напрямках психологічну допомогу, і ми продовжуємо надалі цю роботу, не зупиняємося. Саме є для цього створений денний центр надання соціальної та психологічної допомоги, який розміщений в ЦНАПі на Космонавтів тридцять, такий денний центр. Також у нас існує і мобільна бригада, це теж якби надання допомоги, але це вже я хочу звернути увагу, що мобільна бригада, вона існує і місто Вінниця брала участь у проєкті в дві тисячі дев'ятнадцятому році «Міста і громади вільні від домашнього насильства». А я хочу сказати, що воно, ну, є, як і в кожному місті, в кожній громаді є таке домашнє насильство, але не всі люди, як би скажуть, про це заявляють, вони соромляться, хтось не хоче, хтось, можливо, думає, а трошечки воно пройде, я промовчу, да, не на часі.
Не на часі зараз звертатися.
Але хочу сказати, що війна, бойові дії і от така зараз, скажімо, ситуація, що дійсно воно є, і страждають всі, скажімо, хто від, від кривдника страждають і діти, так, і матері, і батьки, і дружини.
Усі страждають. Війна торкнулася кожного.
Тобто з метою цією саме була придбана і був придбаний автомобіль, який саме такий для екстреного втручання, де виїжджає і психолог, соціальний фахівець із залученням органів національної поліції, теж надається допомога. І також у нас на сьогоднішній день, хоч слід сказати, зауважити, що на черговій сесії була прийнята програма для кривдників, саме з цією метою, щоб кривдник розумів свої, своє, мав відповідальність за свої, скажімо, вчинки, за батьківські обов'язки, щоб він передивився своє ставлення і, ну, дійсно його, скажімо, соціалізувати в суспільство, тому що якщо в нас виникає домашнє насильство, то ми працюємо з постраждалими. А кривдник, і, наприклад, якщо є потреба, то ми і відселяємо, щоб ця сім'я, чи дитина, чи мати, вони були в безпечних умовах. А кривдник продовжує жити у звичних умовах і, тобто, ну, веде собі такий спосіб життя, як він звик. То тому тепер цією програмою, яка буде в нас в програмі реалізовуватися саме Центром соціальних служб, вони є розробником цієї програми, це важливо, щоб вони також несли відповідальність. Буде проводитися з кривдником також навчання від трьох місяців до року воно може тривати, в залежності від проведення діагностичних занять. Вони будуть приймати участь і в групових заняттях, індивідуальних. І, ну, якби потрібно теж їх налаштовувати на те, щоб вони знали, відповідальність несли за свої вчинки.
Тому все це якби в місті працює і все це спрямовано на психологічну допомогу. І для дітей, якщо, то також проводяться психологами як групові заняття, так і індивідуальні сімейні. Але з метою навіть тої психологічної підтримки для дітей проводяться соціальними структурами, іншими органами виконавчої влади, завжди відділом молодіжної політики, завжди майстер-класи, ну, наприклад, якісь гуртки, заняття, щоб діти перелаштувались, познайомилися, ну, забули про ці якісь такі, знаєте, цю біду, яка на сьогоднішній день у нас, на жаль, країна, як несемо ми і втрати, і йде війна, а діти – це наше майбутнє, то щоб дітки не, не чули цих тривог, щоб вони внести їм, скажімо, трохи позитиву, і вони мали такий, як би скажімо, на часі, розуміли, що про них і піклуються, і дбають, тому це досить важливо проводити отакі заходи.
Про програму кривдника, якщо людина, яка зазнала ці, цих докорів, цього е, кривди цієї, вона може звернутися і вже бригада поїде і буде працювати з кривдником. Якщо він не захоче розмовляти, що буде?
Є різні випадки, є різні випадки, що і не відчиняють двері, де втручаються вже і під'єднуємо різні служби. Є так, що, наприклад, дзвінок пішов, наприклад, не, і можуть бути і сусіди заявити, наприклад, про таке вчинення, тому що буває, що не випускають з дому там дружину, щоб вона не пішла і не, скажімо, поскаржилася. Насильство, і ми знаємо, є різне і психологічне, і економічне, але зазвичай найбільше це фізичне, тому що йдуть оці, скажімо, такі сімейні, скажімо, такі з'ясування якихось стосунків. І тому, якби, слід сказати, що виїжджають, наприклад, якщо це виїхали органи поліції, вони вже там знаходяться, то вони вже тоді перенаправляють, наприклад, на нас, чи ми там потрібні, чи не потрібні. А в першу чергу, якщо є отакі, е, хтось знає про це, не потрібно замовчувати, не потрібно, тому що чим скоріше втрутимося, тим скоріше сім'я буде мати якийсь певний супровід, будемо вивчати і надавати комплексну таку допомогу, безпечні умови, і буде проводитись робота з кривдником. І все буде це налаштоване, проводитися і налаштовуватися на те, щоб дійсно в нашому місті всі ці опції разом працювали і були ці люди захищені. Тому не потрібно замовчувати, не потрібно соромитися, є такі служби і потрібно звертатися.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, з першого березня держава скоротила виплати для В П О. Кого саме стосуватиметься нова постанова уряду?
З березня місяця так запрацювала постанова, була прийнята уряд, урядом номер дев'яносто чотири, і слід сказати, да, що внесено ряд змін, і вже вона, скажімо, передбачає те, що є певна категорія, яким автоматично продовжилися виплати на шість місяців, але з врахуванням доходів. Скажу, що з врахуванням доходів це саме є сума, визначена дев'ять тисяч чотириста сорок чотири. Сума складається з трьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, яка існувала на перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. І вже от від цієї суми йдуть, скажімо, чи має право сім'я на продовження виплат, чи особа, чи не має. Але автоматично мали право на призначення допомоги на наступний період, це саме особи з інвалідністю першої і другої групи, особи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, також і опікуни, піклувальники саме дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Але все це якби проводилося автоматично, але і є такі категорії визначені, коли потрібно людям звертатися. Визначений певний перелік, він зараз недавно був також доповнений, бо ще було потрібно врахувати ряд таких нюансів і доповнень. Тому на сьогоднішній день є, наприклад, ми визначаємо спочатку, чи сім'я така має право на цю допомогу, а тоді вже в залежності, чи перевищує на кожну особу дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні така сума на одну особу, а чи не перевищує. Якщо є перевищення, то ну, допомога вже не продовжується. Якщо перевищення немає, то ми виплачуємо. Але ми провели автоматичний перерахунок. Більше як п'ять тисяч, скажімо, попали люди під цей автоматичний перерахунок, а на сьогоднішній день в роботі в департаменті знаходиться понад дві тисячі звернень, але не, не, немає потреби хвилюватися, тому що продовжено, як би скажемо, прийняття заяв, звернень на цю допомогу для внутрішньо переміщених осіб впродовж квітня. Тобто, якщо людина у квітні зараз звертається, допомога буде призначатися з березня місяця. Розмір допомоги не змінився, він так складає дві тисячі, це для людей, які не мають інвалідності, а е, таких працездатного віку, чи людина, наприклад, пенсійного, але не має інвалідності, а для людей з інвалідністю і для діток, то вона складає розмір її три тисячі гривень. І на сьогоднішній день, я ж кажу, в нас існує талонна система, тому людина може звернутися, може зазвонити, замовити, наприклад, на коли їй зручно прийом, на який час, на яку дату.
Тому йде собі помірно так, прийом здійснюється, немає ніяких черг, тому все спокійно. Да, є нюанси, які потрібно з'ясовувати, потрібно робити запити, але це ми все врегулюємо, допомагаємо, аби люди отримали допомогу вчасно і в повному обсязі.
Дякуємо за детальне роз'яснення. Тепер точно зрозуміло, хто отримує, хто не отримує і куди звертатися. І щодо ще одного проекту, який вже півроку впроваджують у Вінниці, це помічник ветерана. Скажіть, будь ласка, скільки помічників ветеранів зараз працюють і як саме працюють вони, чи є, чи звертаються до них?
Дійсно, проект у нас працює. Він, місто Вінниця взяла участь в проєкті одна із перших, і тут є заслуга нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, тому що, в першу чергу хочу сказати, і на сьогоднішній день він так і продовжується, тому що утримання у цих помічників ветеранів, скажімо, сервісного офісу помічника ветерана, це керівника, і двадцять поміч... дванадцять, вибачте, помічників ветеранів у нас на сьогоднішній день працює. Вони вдало і вміло надають послуги, тому що відбувається перше спілкування з тими ветеранами, які повертаються, будуть повертатися, з членами сімей загиблих, саме на, по принципу рівний з рівному. А чому кажу, що потрібно сказати тут, скажімо, слова подяки, тому що утримання, заробітна плата, приладдя, техніка – все закуплено за рахунок коштів громади, тому що на сьогоднішній день держава ще не фінансує, якби пілотний проект цей розпочався, але ми це все врахували, що це пілотний, і якщо люди працюють і надають такі необхідні соціальні послуги, і з такою категорією громадян працюють, тому, скажімо, міська влада взяла на е, свої, скажімо так, плечі, на своє утримання саме сервісний офіс помічника ветерана. І ми вже розпочали з жовтня місяця е, якби приймати людей. І на сьогоднішній день е, надано більше п'яти тисяч послуг. І люди звертаються, вони знають, що в прозорих офісах працюють помічники ветеранів, вони розташовані, займаються роботою, це в прозорих офісах соціального спрямування на Космонавтів, тридцять другий поверх, управління соціального захисту Правобережне, управління соціального захисту Лівобережне, це Замостянська сім, також один представник у нас і в пенсійному органах пенсійного фонду, ми з ними у співпраці, а також і на прозорому офісі на Брацлавській вісімдесят шість. Вони, це окремий підрозділ, який, скажімо, відкритий на базі Центру соціальних служб нашого міського центру, і є керівник підрозділу, і дванадцять помічників ветеранів. Навчання пройшли більше людей, вони перебувають в резерві. Як буде необхідність, то ми будемо вже бачити від кількості повернених ветеранів, ветеранок. Якщо буде потреба, ми будемо збільшувати штатну чисельність.
Поки такої необхідності немає.
Поки немає.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
Нагадаю телеглядачам, у нас у гостях Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. До нових зустрічей!